Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо на розбійнику на тестовому сервері. Знову ж таки, немає цілі пройти супервисокі рівні ями, подивимося просто, як він грає. Більше цікавлять сезонні сили. Ну, покажемо швиденько збірку, яка в нас тут є. Не будемо про неї довго розповідати, якісь, не знаю, ідеї з приводу взагалі її налаштування, тому що зрозуміло, що це все не фінальна версія, це все може змінитися, коли сезон уже нам стане доступний. Тому не будемо зациклюватися на цих всіх вміннях, парагону і так далі. Спробуємо подивитися, як грає просто цей персонаж, яка його сила, і подивимося, що нового нам розробники запропонують в цьому сезоні. Так, подивимося на сили. Сили в нас, друзі. Перша сила сезонна, та, що нам дається на розбійника, магічна, вона буде насичувати наші базові вміння, але ми її використовувати не будемо, тому що в цій збірці не використовуємо наші базові вміння. В принципі, для деяких збірок вона буде корисною. Будемо використовувати та, що наносить урон від хаотичних вибухів. Також додатковий урон від хаотичних цих вибухів. Ось ця сила нас більше цікавить, та, що буде наносити додатковий урон від наших гранат, які ми будемо створювати. Досить цікава сила. Також на розбійнику з'явиться сила рідкісна, яка буде нам давати можливість посилювати наші всі основні навички. Про неї трошечки поговоримо далі. Але тепер ми не будемо пасивно відновлювати свою енергію. Так, цю силу ми з вами розглянули. Ну і наша сила, та, що називається «Вдар і біжи», вона прекрасно звучить, що ми через кожні 15 метрів отримуємо 50% до нашого урону на 5 секунд, і цей бонус може стакатись, але не залишатись. Тобто, грубо кажучи, ми зможемо свій урон підняти на 250%. Я її, якщо чесно, не бачу у великому використанні, хоча, можливо, гравці побудують якісь нормальні збірки на ній. Справа в тому, що як тільки ми зупиняємося, цей бонус, по-перше, спадає, по-друге, ми отримуємо дебаф на 30% до зменшення урону. Тобто нам потрібна якась збірка, яка постійно рухається і взагалі не зупиняється в ідеалі. Тобто це може бути якась прохідна збірка, наприклад, на кинжалах, але для того, щоб грати у високих порталах, ну навряд чи нам якесь вміння взагалі підійде для того, щоб постійно просто бути в русі. І, ну, подивимося, як це все буде працювати. Знову ж таки, Можливо, її якось змінять, можливо, буде трошечки менший дебаф, але будемо грати з цією прекрасною силою, яка збільшує наш урон на 20%. Хтось пропонує піти в групу. Не хочемо ми в групу, хочемо протестувати все власноруч. Так. Я не хочу ні в яку групу. Давайте підемо з вами відразу в якийсь портал, бо це буде до безкінечності, що цей гравець запрошує нас в групу. Дуже прекрасно, але ми хочемо побігати власноруч. Думаю, друзі, що на розбійнику будуть досить цікаві збірки в 10 сезоні, тому що якщо посилюють всі наші основні вміння, це означає, що 100% будуть якісь збірки на основних вміннях, тому що і в попередньому сезоні в нас була збірка на кинжалах, і в 10 сезоні також, я думаю, гравці знайдуть якусь збірку, яка буде найпотужнішою саме для ями. Я ж для себе оберу, скоріше за все, якщо буду грати на розбійнику якусь збірку, яка мені подобається виключно візуально і по ігровому процесу, тому що немає цілі проходити супервисокі рівні ями. Якщо буде якась збірка, яка також сподобається, ми її обов'язково розглянемо. Ну і обов'язково збірку та, що буде найсильнішою, теж, скоріше за все, розглянемо на каналі, щоб розповісти вам про ту збірку, яка буде найсильнішою в 10 сезоні. Зараз про це говорити зарано, тому що так як і на інших персонажах, гравці все ще тестують різноманітні варіації навичок і збірок, тому навряд чи зараз вам хтось скаже, хто із персонажів найсильніших, тому що очевидно, що це все, по-перше, ще не зовсім протестовано, по-друге, скоріше за все, ці всі сили можуть змінювати розробники, змінювати їм урон або змінювати їх властивості, тому це все не фінальна версія. Ми просто хочемо подивитися, як грає моя улюблена зараз збірка на цьому персонажі, збірка через пастку смерті, чи буде вона іграбельною. В принципі, я вже бачу, що вона буде досить іграбельною 100% на стражданні четвертому, і якимось чином, я думаю, можна її буде перезібрати і посилити для того, щоб пройти навіть і 100-й рівень ями. Можливо, вона не буде найсильнішою, але, як на мене, вона буде однією з найзручніших для того, щоб проходити всі івенти. Ну, подивимось трошечки на її силу, можливо, щось змінимо в цій збірці, можливо, ні. Нас поки що все влаштовує.
Також думаю, що ну, однозначно будуть грати ті збірки, що будуть грати на основних саме вміннях, тому що ми можемо використовувати тепер додаткові сили, які посилюють саме основні вміння. Здається мені, що гравці все ж таки будуть якимось чином будувати збірки так, щоб саме посилювати їх. І всі забудуть про цю пастку смерті, але ну, чому б нею не пограти. Розбійник буде однозначно іграбельним персонажем, тому що в нього завжди був великий плюсик взагалі до насичень. Він може насичувати свої атаки трьома стихіями, це холодом, темною магією або отрутою, тобто в нього буде 100% якась варіація для того, щоб проходити якісь надвисокі рівні ями. Я думаю, що ну, знайдеться все ж таки якась збірка, яка зможе пройти без проблем і 100-й рівень ями, і, можливо, вище. Бачимо, що все ж таки підрізали урон на пастку смерті, не буде вона найкращою в 10 сезоні, але грати нею все ще можна. Розбійник, в принципі, для мене залишається одним із найулюбленіших класів для того, щоб проходити ним щось на хардкорі, тому що це один, мабуть, з найстійкіших взагалі персонажів в грі, який чудово себе почуває завжди, навіть без сезонних якихось бафів, ну, без сезонних сил навіть. Тому я думаю, що з ним буде абсолютно точно все нормально. Ну, давайте ще якийсь портал з вами пробіжимося. Я думаю, що нічого навіть змінювати не будемо, тому що по часу мене також влаштовує все. Хоча, в принципі, ну що ми можемо тут змінити? Ми можемо зробити так. Ресурсу в нас вистачає, щоб наші базові, точніше не базові, наші основні навички наносили додатковий урон. Хоча не дуже гарна сила, тому що нам потрібно витрачати постійно. А ну давайте спробуємо, можливо, буде ліпше з нею. І затестуємо ось цю силу, щоб рухатися. Ну, мені здається, що вона виключно для якихось персонажів, які постійно... Давайте, мабуть, вімкнемо навіть не 75-й, давайте 90-й відразу. Що вже там говорити? Будемо його йти довго і нудно. Подивимося, як працює ця сила.
Це нам постійно потрібно бути в русі. Тобто, грубо кажучи, ми не можемо ніяким чином стояти з вами на місці. Ну, зараз спробуємо грати ще так. Не потрібно нам зупинятися, потрібно постійно рухатися. Цікаво, через який час спрацьовує цей бонус. Скоріше за все, що він спрацьовує відразу, тому що бачимо, що урону майже немає. Тобто ми не можемо взагалі зупинятися. Нам потрібно цю силу брати виключно під персонажів, які можуть рухатися постійно. Виходимо відразу з цього порталу, тому що нічого ми тут з вами не зробимо. Ну, нехай вбивають нашого персонажа. Залишилося тільки дочекатися, поки це станеться. Прибираємо цю силу, тому що не подобається мені, як вона працює. Вона буде працювати добре на якихось персонажах, які... Ну, на якихось персонажах, на якихось збірках розбійника, який постійно рухається. Зараз вона не несе для нас ніякої користі абсолютно. Повертаємо нашу чудову силу, та, що в нас була, та й, мабуть, повертаємо ось цю силу, спробуємо 85-й хоча б пройти, мабуть. Бо в 90-му щось геть замало урону. І можна навіть насичення одне прибрати. Нехай буде додатковий урон від нашої пастки на отруту. Якось отак зробимо з вами. І пробіжимося по 85-му рівні. Бо в 75-му там все зрозуміло, 4 хвилини, в принципі, непогано. Спробуємо пройти з вами 85-й. Я думаю, що якщо погратися з цією збіркою або з іншими збірками, ну, однозначно можна знайти щось на цьому персонажі. Нас цікавить просто, як він буде себе почувати. Мені здається, що буде почувати він себе чудово. Тому що, ну, от що-що, а стійкості в нього ціла купа. Тобто, як би ми його з вами не збирали, яким би чином не намагалися з нього зробити якесь скло, тобто якогось персонажа, в якого дуже мало стійкості, все одно в нас не вийде, навіть якщо в нас не буде вистачати до супротивів, і навіть якщо у нас не буде вистачати до броні, все одно він буде спокійно собі себе почувати в порталах, тому що в нього є дуже багато, скажімо так, способів для захисту. От і все. Тобто урону в нас, як ми бачимо, замало, але зі стійкістю все абсолютно точно нормально.
Слухайте, от хочеться тепер взяти цей новий арбалет, який дає нам бонус до основних навичок. Він також їх перезаряджає, але дивимося, що вже по урону не вистачає нам, щоб проходити цей рівень. Ми максимально, от, скажімо так, тримаємося на такому рівні, що ледь-ледь вистачає урону. Давайте спробуємо з новим арбалетом. Також цікаво, як він буде працювати. Візьмемо з вами той арбалет, що має перезаряджати нашу ультимативну здатність. Так, де він тут у нас? Ось він у нас є готовий. Так, Зан Ксан. Ми можемо ці руни з вами знайти заново. Так. Зан, Зан, Зан. Ну, давайте 80 рівень, давайте спробуємо. Якось так. Тобто, скоріше за все, що буде будуватися щось все-таки на основних вміннях, тому що через ультимейт, ну, навряд чи будуть гравці тепер грати, тому що є набагато ліпші способи для нанесення урону, але чом би і ні. Все одно якось мені вже дуже сильно подобається просто ця збірка через цю пастку, тому що навіть в 9-му сезоні там було нормально проходити саме нею 100-й рівень порталу, тому що всі інші збірки якісь, ну от максимально незручні, не знаю, вони не дуже сильно мені подобаються, можливо, змінить ситуацію саме новий арбалет і дасть нам змогу нормально пограти на нашому персонажі через якусь нову збірку. Тому що, ну, грубо кажучи, через пастку ми з вами грали вже не в одному сезоні. І очевидно, що буде ліпше, якщо ми будемо обирати для нанесення урону якісь уже інші навички, наприклад, основні, для того, щоб нормально грати цим персонажем. Бо бачимо, що він у нас залишається виключно для того, щоб проходити щось нескладне. Тому що геть мало урону. Навіть у 80 рівні порталу ледь-ледь рухається наш розбійник.
Тобто не все, що нове, воно супер класно нам підходить для того, щоб використовувати його. Виходимо також з цього порталу. Давайте спробуємо з тим арбалетом, що у нас був. Він був, як на мене, ліпший. Тобто, ну, потрібно гратися, потрібно якось дивитися, що саме використовувати, тому що неочевидні ці всі сили. Наприклад, незрозуміло, де використовувати силу та, що в нас іде під збільшення урону, коли ми рухаємося. Тому що коли ми стоїмо на місці, в нас взагалі майже немає ніякого шансу використовувати цю силу. Тобто нам потрібна якась збірка, яка зможе рухатись постійно. Тобто через якусь навичку, яка нам буде дозволяти взагалі не зупинятися. Це навичка через кінжали, ну, очевидно, але мені здається, що їй все одно потрібні якісь посилення, тому що, по суті, ну, вона класна, вона прикольна, але вона абсолютно точно не наносить значної кількості урону. Ну і бачимо, що так як ми збиралися перед цим, в принципі, очевидно, найкращий варіант, тому що арбалет все ж таки придуманий для основних більше вмінь, ніж для ультимейту, тому що він сповільнює наш урон, цей арбалет. А от під основні навички він підійде нам пречудово, я вважаю. Слухайте, побачимо, не будемо сильно заморочуватися над цими всіма збірками. Цікаво їх збирати, просто щоб це все перевірити, знову ж таки, дуже багато часу. Розбійник у нас грає, 100% за нього можна буде грати спочатку через якусь знайому нам збірку, потім зберемо якусь, очевидно, та, що буде сильною. Мій вердикт такий, що буде, скоріше за все, розбійник у нас грати саме через основні вміння. Тому що, ну, дуже великі бонуси саме до основних вмінь. І скоріше за все, що гравці будуть намагатися збирати збірки саме через них. Не факт, що заграє розбійник те, що в нас був на шквалі вогняному, але, ну, я думаю, що через проникаючий постріл там точно можна буде щось придумати, тому що ця збірка непогано себе показувала і в попередньому сезоні.
Можливо, якась нова збірка з'явиться через ось це прекрасне вміння, тому що в нас є шолом. Його, якщо не помиляюся, посилили. Там раніше було 60%, зараз 100%. Можливо, з новими предметами також зможуть гравці якось зібрати на розбійника якусь хорошу збірку. Бо бачимо, що наша чудова пастка не супер класна з цими монстрами виконує своє головне завдання — проходити високі рівні ями. Ну, нічого страшного, все одно це тестовий сервер, нічого страшного нам від цього не буде. Цікаво, друзі, цікаво подивитися на саме основні навички. Можливо, навіть, до речі, через базові навички розбійники також зможуть грати, тому що на арбалеті там також пишеться, що посилюються основні навички. Скоріше за все, до речі, ті збірки, що у нас давно не грали, ті, що були на базових вміннях, от вони якраз можуть заграти саме. Тому що за рахунок цього арбалету дуже сильно посилиться, я думаю, урон саме від базових навичок. Тобто не стільки навіть буде діяти цей бонус на основні навички, стільки на базові. Тобто, можливо, можна буде зібрати якусь комбінацію там, де розбійник в нас грає і через базові навички, і через основні. Але, скоріше за все, це будуть різні комбінації, тому що ну, в одну збірку просто вмістити всі аспекти, щоб у нас наносили урон і основні навички, і базові, це, звичайно, нереально. Скоріше за все, просто будуть варіації там, де в нас розбійник буде грати через основні якісь навички, і будуть 100% варіації там, де в нас буде розбійник грати через базові навички саме, тому що все посилює арбалет. Так, втратили персонажа. Ну, не знаю, чи є навіть сенс проходити цей рівень до кінця. Тут, в принципі, зрозуміло, що ми його пройдемо, просто невідомо за який час. Потестували трошечки розбійника, будемо ще чимось веселішим займатися, тому що з розбійником, в принципі, все зрозуміло, що він грати буде. Буде грати однозначно. Подивимося, можливо, просто зберемо на нього якусь іншу збірку або щось іще. Потестуємо потім.
Поки що очевидно, що пастка — це не кращий вибір для збірки на цього персонажа. Потрібно щось збирати на нього через основні навички. Та я думаю, що навіть, можливо, не будемо його мучити, залишимо його для того, щоб займатися ним в сезоні. Друзі, добре, дякую. Не будемо проходити до кінця цей портал. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових роликах.